Єдине, тільки дуже серйозно поставте.
Або вже так, можна вже крутити туди-сюди.
Так, я не буду це читати зараз, я не, не зможу це проникнути цим всім.
І сьогодні треба робити і не йти на перерив, і ніч, і ще далі хочу. Дайте доказати.
Они знают, что э, политика, ну, политика, нам, к сожалению, научили, что это дело, но почему-то те, кто нас учил,
Оця, оця, що там бандити, слухай. Почекай, я докажу, бо то це, що головне. Е, як нема оцих регіональних,
Дівчата,
это дело
нема комуністів,
відпустіть його, йому працювати
э, сами э,
то не можна
треба, йому
политики.
зробити менше, не чотириста
організовувати треба. Ну
Пришли
п'ятдесят, а,
відпустіть його.
самообороны, мы пришли к следующему
наприклад, працюють чотириста чи там триста.
Я сейчас сниму.
выводу и предлагали самооборонцам э, разные
І ділити на цю більшість, і приймати, як це можна, яких нема в Росії, бандити, признати, що вони бандити, що вони зрадники і те основне там.
и году военных действий ребята, которые вернутся просто, готовы сюда прийти
Я маю надію на всіх, я вже звертаюся до всіх.
Если мне спокойно дать, мне
и поменять э,
Мальчишки того саме,
дайте, я
власть в Киеве вооруженным путем.
приймати закон. Скільки цей бардак буде продовжуватися?
И это произойдет. Это произойдет только в том случае, что это может привести реально к гражданской войне.
Скажіть всім, що не можна. А що Д Н Р, терористи Д Н Р, чого цей закон не піднімається?
Единственный мирный исход из данной ситуации
Де вже затихли за цей закон?
– это смена законодательства э, для того, чтобы позволить и дать возможность э, новым депутатам в полном составе или хотя бы в большинстве триста
Ну я свої питання. Женщина, вы не одна здесь. Кажи, кажи. Да, да. Я доказала. Я вам хочу вручить. Кажи, котик, кажи.
Закон нам не скасували в Конституційному суді реєстрацію.
человек, тех, которые предложат региональные самообороны, региональные волонтеры, которые своим трудом и своим,
Нам треба пройти процедуру. Процедура – це комітет. Ми написали Курченко. Завтра комітет, тиснемо комітет, потім тиснемо четвер.
своими действиями подтвердили свои полномочия в том, что они патриоты.
Вибори. Виборів немає ніякого закону з відкритими списками реальними в парламенті зараз не буде розглядатися.
Как только здесь будут патриоты, гражданской войны в Украине не будет.
Що ви повинні хоч би зміну цю зробити в закон?
Если здесь останутся те же, кто здесь сейчас находится,
То вже подумайте, посидіть там, сволочі.
Женщина, женщина, ну
Посидіть, дай, а він я що роблю?
лично, они могут называться разными партиями, организациями, но жизненный автомат это
Людині, він наша людина, мовчи. Кажи далі. Ви повинні там зараз зібратися і рішити собі, а не тягнути тут.
может быть. И описываться здесь партии и по улицам.
Тут дивіться, що робиться. І воєнні, і терористи признати не можна.
Очень бы этого не хотелось.
Ми прийшли, щоб тут стояти, щоб ви це.
Если не понимают депутаты, люди понимают все
Так дайте. Я
Поэтому прошу э, представителей самообороны, которые здесь приехали, э, не стесняться.
не йду до нас, це його робота. Далі каже, за терористів.
Мы понимаем, что не все э, ораторы, выйти и рассказать о тех проблемах, которые есть в регионах.
Що за терористів робиться? То ти не сіпай, ти мене сіпаєш. Кажи, мої сіпаєш.
Потому что некоторые регионы, к примеру, Херсон, они не доехали сюда. Автобус, автобус региональной самообороны Херсона был заблокирован и не пропущен в направлении Киева. Хотя Херсон находится в приграничной полосе.
Ваня, Ваня, давай, Ваня, то на его сейчас
Они реально, большая часть ребят находится в зоне военных действий на востоке Украины и воюют. Другая часть охраняет границы со стороны Крыма.
Оці свічки мужики, людина говорить і не дергайте.
Часть Херсонской области уже оккупирована, оккупирована с весны. Нам об этом как-то стараются не упоминать.
Я кажу, тільки починаєш говорити, воно дергає тебе.
Поэтому я прошу, все самообороны, выйдите сюда, расскажите.